SWIFTERDISC X E Profi – це універсальний широкозахватний дискатор з інтуїтивно зрозумілим управлінням і рядом технічних переваг, які підвищують якість роботи. Відмінною особливістю дискатора SWIFTERDISC X E Profi є дві бічні складні рами, які зменшують кількість гідроциліндрів і забезпечують компактні транспортні розміри. Транспортна ширина не перевищує три метри, а висота – чотири метри. SWIFTERDISC X E Profi доступний з робочою шириною десять цілих чотири десятих і дванадцять цілих чотири десятих метра. Дискатор знаходить універсальне застосування протягом усього року, від основного післязбирального обробітку до передпосівного обробітку ґрунту. Дискатор може бути оснащений дисками діаметром п'ятсот двадцять або п'ятсот шістдесят міліметрів. Доступні зубчасті або популярні агресивні диски спеціальної форми з більш високим ріжучим і перемішуючим ефектом. SWIFTERDISC X E Profi може бути оснащений переднім обладнанням по всій робочій ширині, а саме подрібнюючим котком спеціальної форми Trash Cutter або вирівнювальною планкою Crush Bar. Робочий кут вирівнюючої планки і тиск на подрібнюючий коток регулюється з кабіни трактора під час роботи за допомогою гідравліки. SWIFTERDISC X E Profi має секції дисків, розташовані у формі літери X. Система X-Precise – це інноваційне технічне рішення, усуває бічний рух агрегата, так званий дрейф. Таким чином, дискатор точно слідує по колії трактора. Агрегат має центральний диск, що запобігає утворенню гребенів між окремими секціями. Плавний розворот в кінці поля досягається простим підняттям дискової секції без необхідності піднімати всю раму. Дискатор розвертається на задніх котках, передніх опорних колесах і транспортній осі. Процес розвороту відбувається дуже швидко, а дискатор дуже маневрений. SWIFTERDISC X E Profi доступний з двома типами управління – ручне гідравлічне управління та просте електрогідравлічне управління. У базовій комплектації окремі функції активуються клапанами на дишлі агрегата. Робочі параметри встановлюються за допомогою коліс на окремих гідравлічних циліндрах. Флагманська версія з електрогідравлічним управлінням дозволяє повністю автоматичне складання і розкладання, регулювання окремих гідроциліндрів і безперервну зміну робочої глибини під час роботи агрегата на основі значень, введених в термінал. У цій версії SWIFTERDISC X E Profi сумісний з ISOBUS і оснащений функцією гідравлічного управління Load Sensing.
Дискатор може працювати на основі карт внесення добрив або записувати робочу глибину на окремих ділянках поля. В рамках сучасних тенденцій посіву покривних культур, внесення добрив або мікрогрануляту SWIFTERDISC X E Profi може бути оснащений мікрогранулятором ALFA DRILL об'ємом вісімсот літрів або комплектом для внесення добрив з трубопроводом, розподільною головкою і шлангами, які можна використовувати в поєднанні, наприклад, з бункерами FertiBox F B F або фронтальним бункером SeedBox X B від компанії BEDNAR. SWIFTERDISC X E Profi – універсальний дискатор для максимальної щоденної продуктивності.